Так точно, наступів може бути скільки завгодно. Ми не знаємо взагалі, яка стоїть мета. Можливо, це взагалі буде стаціонарна лінія зіткнення, вибивання просто особового складу противника, якщо у нас буде якась там перевага по нових засобах, і він буде нести набагато більші втрати, і потім буде удар, або потім таким чином просто буде розчинюватися його лінія захисту, і туди будуть вибиватися. Ми нічого тут важко гадати. Да, само собою, мабуть, зараз очікується велика атака, тому що про це дали там багато цієї бронетехніки і так далі. Наскільки цих атак буде ще далі, в якому вони будуть форматі, в якому форматі буде війна, цього ніхто не знає. Є певні прогнози, і точніше не прогнози, а планування, да, нашим генеральним штабом і нашим ГУРом, тому що у них стоїть задача виграти війну і виграти війну в комплексі, добитися якби фінального результату. Але ж і в цьому плануванні є якби різні багато відтинків, які, де відбувається якби розгалуження вже варіантів розвитку подій, які можуть бути в більш короткі, більш довгі терміни. Тому побачимо, знову ж таки, як це поведе противник, як у противника буде внутрішньополітична обстановка, як у противника буде ситуація з там зовнішньополітичним контуром і можливими якимись там додатковою підтримкою з боку його там союзників, якби як мінімум там нейтральних країн, які займаються просто торгівлею зброєю. Дуже багато факторів. Можливо, десь ці будуть атаки наші, вони будуть і криваві для нас, в тому числі, але вони будуть поспішні, тому що ми будемо бачити, що противника, у нього дуже сильно всередині ситуація хитається, і нам треба буде бігом якби розпалити ситуацію. І для цього нам треба буде терміново ще десь проводити наступальну операцію, хоча вона буде не готова в воєнному плані, але в військово-політичному сенсі вона доб'ється своїх цілей повністю. Тут треба мати обсяг тої інформації, яку мають вже там, мабуть, три людини в цій країні. Да? Це президент, керівник генштабу і, мабуть, керівник розвідки. От, відповідно, тільки ці люди в повноті можуть щось коментувати з, ну, уже таким би мовити, давати конкретні сценарії. А ми лише бачимо, да, контури подій, бачимо якісь факти, які, очевидно, до чогось ведуть, або ті заяви, які озвучені українськими першими особами, ми з них розуміємо, який буде напрямок. Головне, що, от, як ви правильно підмітили, задача стоїть же ж не один наступ, чи два, чи три. Задача стоїть звільнення, повної деокупації наших територій. І багато наших уже чиновників, те, що я, зокрема, теж весь час кажу, що не перемога — це не буде звільнення всіх наших територій. Перемога буде це нейтралізація цієї країни, яка нам загрожує постійно небезпекою. І тут дуже якби така гібридна буде перемога, дуже багато туди входить факторів. Це навіть уже не військова операція, це в тому числі буде військово-політична операція. Але це вже озвучують перші, якщо не помиляюся, це озвучує і пан Данілов, і ще ряд, якщо не помиляюсь, наших високопосадовців теж це розуміють. Тому що класичне розуміння війни з боку мирного населення – це ми повертаємося, якби повертаємо наші території, ну і типу там, ну ладно, загинуло багато українців, ну ми от зібрали назад наші якби земельки, і ми собі там знову запануємо себе в сторонці. Ну це так не працює. Це взагалі так не працює, тому що це не ті землі, це не та Україна, це не той світ. І перемога відбувається не тільки для того, щоб просто відбитись, перемога відбувається для того, щоб можна було забезпечити, що таке Збройні сили. Вони забезпечують якби, да, можливість сталого, безпечного розвитку для всієї країни.
Сталий безпечний розвиток – це не є просто повернення наших територій. Тому тут складний дуже процес, і нашим громадянам треба розуміти, що простих рішень не буде, просто воно не буде, але і ту перемогу, яку ми здобуваємо, вона значно масштабніша, ніж здається людям. Навіть я сьогодні дивився золотовалютні запаси Росії, якщо не помиляюся, вони там по офіційних статистиках, вони що чи п'ята, чи шоста країна в світі вони. Вони навіть Китай, як не дивно, обганяють. От, тобто по кількості озброєння все одно це ще зараз величезний якби мамонт. Да, це старе озброєння радянське, як і у нас, це наш спільний спадок, просто ми його десь розпродали, бо знищили, але у росіян його більше. По території це взагалі номер один країна в світі. Тому тут треба розуміти, що ця перемога, вона буде настільки, вона, в принципі, не те, що поміняє хід історії, вона 100% його поміняє. Тому ця перемога не буде простою, і, звичайно, до цього ще буде багато несподіваних і складних кроків.
Що для вас саме перемога, пане Євгене? Що буде означати перемогу саме для вас?
Для мене перемога буде в даної війни це лише фрагментація Росії, поділ її на кілька складових. Без цього ми не зможемо забезпечити, аби вони не пішли в повторний похід через десь 15 років, врахувавши досвід і помилки попередньої оцієї війни.